На вулиці осінь, температура опускається все нижче, а це означає, що саме час діставати ковдри та обігрівачі. І саме про останнє ми з вами сьогодні поговоримо і спробуємо з'ясувати, як обрати той самий ідеальний обігрівач, який прослужить вам теплом, вірою, правдою не один сезон і при цьому не коштуватиме всі гроші світу. Ну і, звісно ж, парочку якісних моделей ми обов'язково згадаємо, тож вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Давайте спочатку розберемося, які ж обігрівачі взагалі існують і чим вони відрізняються між собою, бо в магазині часто просто очі розбігаються: масляні, конвекторні, інфрачервоні, якісь керамічні панелі. Що з цього взагалі обрати, не ясно. Проте найчастіше люди обирають серед чотирьох варіантів, тому по ним, власне, коротко і пройдемось. Перший – це масляні обігрівачі. Це така класика. Виглядає як батарея на колесах, всередині масло, яке нагрівається і довго тримає тепло. Його головний плюс, власне, в тому, що він працює безшумно, тобто ви можете поставити його в спальні і спокійно спати, поки він працює. І навіть коли ви такий обігрівач вимикаєте, він все ще певний час віддає тепло. Але є і нюанси, тому що нагріває кімнату він повільно, і якщо вам треба швидко зробити тепло, то масляний, мабуть, не варіант. Ну і ще він доволі важкий і займає місце. Другий – це конвекторні обігрівачі. Вони тонкі, легкі і сучасні, працюють просто. Холодне повітря заходить знизу, нагрівається всередині і виходить теплим зверху. Завдяки цьому кімната прогрівається досить швидко, а сучасні моделі ще й мають термостати, таймери і інколи навіть Wi-Fi, аби керувати зі смартфону. З недоліків те, що як тільки ви його вимкнете, він доволі швидко охолоджується, ну і ще вони сушать повітря, що не всім подобається. Третій варіант – це тепловентилятори, або ж в народі дуйчики, ви точно їх бачили, маленькі коробочки з вентилятором всередині, вмикаєш і вже за хвилину стає тепло. Це справжній фен для кімнати, дуже зручно, коли треба швидко зігрітись, наприклад, у ванні чи на дачі, але є кілька моментів. По-перше, вони шумлять, по-друге, витрачають доволі багато електрики і як тимчасове рішення, ну, мабуть, супер, але гріти ними квартиру постійно буде дорого і не дуже комфортно. Ну і ще один популярний варіант – це інфрачервоні обігрівачі. Вони працюють абсолютно інакше, вони гріють не повітря, а предмети і людей в зоні дії. Відчуття тепла з'являється одразу, навіть якщо навколо прям супер холодно. Це ідеально для локального використання, наприклад, в робочій зоні, на балконі чи на терасі. Ну або якщо у вас велика кімната, але ви сидите переважно в одному місці, то інфрачервоний грітиме саме вас, а не всі стіни і стелю. Але треба розуміти, що відійшовши в бік, ви вже не будете так відчувати тепло. Тобто він не для прогріву всього приміщення, а радше для створення особистої зони тепла. Тож підсумок простий: масляний для тихого і довгого обігріву, конвектор для швидкого прогріву кімнати, тепловентилятор для мобільності і дешевого локального тепла, інфрачервоний для точкового обігріву.
Сподіваюся, ви все записали. Коли ви обираєте обігрівач, найперше, про що треба подумати, це потужність. І тут працює насправді дуже просте правило: приблизно 1 кВт на 10 квадратних метрів. Тобто, якщо у вас спальня на 20 квадратів, то шукайте прилад на 2 кВт. Якщо візьмете слабший, будете, можливо, мерзнути, а якщо надто потужний, то просто витратите більше грошей на електроенергію. Друга річ – це безпека, і тут взагалі не варто економити, тому що захист від перегріву, автоматичне вимкнення – це все не зайві опції, а реально важливі речі. Якщо вдома є кіт чи діти, які люблять все це перевернути, то краще брати модель з максимально продуманим захистом і холодним корпусом. Далі ідуть функції. Звичайний обігрівач, він просто гріє, але є сучасні моделі, які можуть тримати задану температуру, працювати за таймером, керуватися з пульта або навіть через телефон і з одного боку. Ну, без цього можна обійтися, але з іншого, ну просто уявіть, як зручно, що ви ще на роботі, а вдома вже тепло. І нарешті енергоефективність. Це, можливо, найменш помітна, але найбільш відчутна річ у рахунках за світло. Якщо прилад має економний режим або термостат, то ви можете реально зекономити гроші, при цьому не будете мерзнути. І от, коротко кажучи, якщо тримати в голові ці 5 речей про потужність, безпеку, шум, функції та енергоефективність, то вибрати правильний обігрівач буде набагато простіше. Все просто. Навіть простіше, ніж здається. А тепер кілька простих лайфхаків, які допоможуть вам витискати максимум із вашого обігрівача. Перше, не ставте прилад зовсім в кутку чи біля холодної стіни, а краще дайте йому подихати, аби тепле повітря нормально розходилося по кімнаті. Тоді і гріти він буде швидше, і працювати загалом ефективніше. Друге, не забувайте про теплоізоляцію, тому що навіть найпотужніший обігрівач програє щілині у вікнах чи дверях. Тому перед тим, як купувати дорожчу модель, перевірте, чи не тікає від вас тепло просто на вулицю. Ну і останнє, не забудьте про безпеку. Не треба накривати обігрівач речами, не сушіть на ньому шкарпетки і не залишайте вімкненим на цілу ніч без нагляду. Це ніби як банальні речі, але саме вони рятують вас від неприємностей. Тож, якщо дотримуватись цих простих насправді порад, ваш обігрівач не тільки грітиме краще, але й прослужить значно довше. Не поради, а золото. Ну і як було обіцяно, декілька моделей для вас, які можна придбати на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі. До речі, у нас є для вас ще й промокод ІГОР на безкоштовну доставку, тож цим взагалі гріх не скористатися. Перший масляний обігрівач від Ardesto, модель OFH07X1 або OFH E09X2. Основна відмінність між ними – це потужність, а відповідно і площа покриття. Обидва мають термостат та регулятор температури, і також на момент зйомки відео за дуже хорошою ціною можна придбати Kumtel KUM 1225S. Конвекторні варіанти, і тут знову в лідерах Ardesto, моделі CH1500 MCA та CH1000. Тут знову ж таки слід звертати увагу на різницю в потужностях, ну а якщо ви хочете собі інфрачервоний обігрівач, то можу рекомендувати Ardesto IH3000 Q1S.
Назви в моделей точно не з найлегших, я вже не можу навіть просте слово вимовити після цих назв, але всі посилання, знову ж таки, в описі під відео, тож переходьте і обирайте свій ідеальний обігрівач. І насправді, якщо підсумовувати, то ідеального варіанту, який підійде прям всім, його не існує в природі, тому що всі випадки індивідуальні, всі вони особливі, і звертайте увагу саме на те, що потрібно вам. Знову ж таки, всі корисні посилання знаходяться в описі під відео. Не забувайте про корисні промокоди, які у вас є. Не забувайте також про підписку, про вподобайку, про дзвіночок, аби нам було трошечки теж приємно робити і наступний контент для вас. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.